Всім доброго дня. Працюємо. Я рада всіх вітати на нашому спільному засіданні аж 5 гуртків. І розпочнемо сьогодні з доповіді лікаря-ендокринолога Єрохович Вікторії Миколаївни, яка нам розкаже, власне, про діабет, чого ми тут всі зібралися. То вам слово.
Щиро дякую. Дякую за таку гарну організацію всім, хто знайшов час доєднатися до нас. І до дня напередодні Дня боротьби проти цукрового діабету ми будемо говорити про предіабет, діабет, всі стани, які передують цукровому діабету, та ускладнення. І перш ніж говорити про ускладнення з представниками різних інших кафедр, сьогодні хочу нагадати про інсулінорезистентність. Оскільки мікросудинні ускладнення починаються ще на етапі предіабету, розглянемо стан, який передує діабету. Перш ніж розпочати говорити про лікування, давайте визначимо, що ж таке інсулінорезистентність. Цьому стану навіть не присвоєно номер за міжнародною класифікацією хвороб. В цьому випадку немає загальновизнаних критеріїв щодо діагностики чи одужання, і також немає чітких рекомендацій для медикаментозного лікування. Інсулінорезистентність – це функціональний розлад, що розвивається в результаті адаптаційних механізмів організму у відповідь на гіперглікемію. Незважаючи на можливість розвитку синдрому полікістозних яєчників та інсулінорезистентності в жінок, у жінок рідше проявляється ця порушена чутливість до інсуліну, у чоловіків частіше. Розглянемо таку ідеальну пару глюкоза та інсулін. Насправді інсулін є тим ключем, який відкриває двері у клітині для глюкози. І оскільки глюкоза є основним джерелом для організму, інсулін якби запускає такий механізм входу глюкози у клітину для живлення. При недостатній кількості інсуліну глюкоза залишається в крові, і з кожним днем її концентрація зростає, а в клітині в цей час відчувається енергетичний голод. Тому адаптаційно розвивається гіперінсулінемія, щоб компенсувати ці зміни. Тому в організмі активується такий інший захисний механізм, знижується чутливість інсуліну у таких клітинах-рецепторах, як жирова, м'язова тканина і печінка.
При інсулінорезистентності гіперінсулінемія дозволяє деякий час підтримувати адекватний рівень глюкози в крові, але з часом можливості бета-клітин підшлункової залози вичерпуються, вони втрачають здатність виробляти потрібну кількість інсуліну для подолання інсулінорезистентності. І в цей час рівень глюкози в плазмі крові починає поступово підвищуватися, що призводить до розвитку гіперглікемії, а потім і до виникнення цукрового діабету. Цукровий діабет, <clears throat> він пов'язаний з такими станами, як метаболічний синдром, ожиріння, метаболічно асоційована стеатотична хвороба печінки, серцево-судинні захворювання і синдром полікістозних яєчників. Фактори ризику інсулінорезистентності та предіабету ми розглядаємо. Це надмірна маса тіла чи ожиріння, гіподинамія, серцево-судинні захворювання, СПКЯ, нікотинова залежність, наявність діабету у близьких родичів, в анамнезі гестаційний діабет тощо. Які ж симптоми інсулінорезистентності? Це, мабуть, такі більш загальні, ми можемо сказати, кожен знайде їх і в себе, але все ж таки треба звузити це коло. Сонливість після споживання їжі, навіть у малій кількості, збільшення ваги, труднощі при схудненні, несхуднення, набір ваги без переїдання, дратівливість, проблеми з пам'яттю, постійна втома, відчуття голоду, головний біль і гіперпігментація в тих ділянках, які найчастіше згинаються. Це під колінами, ліктями і на шиї. Як розраховувати як визначати інсулінорезистентність? На сьогодні індекс ХОМА є найбільш вживаним методом, хоча це не єдиний метод у широкомасштабних епідеміологічних та клінічних дослідженнях. Як ми визначаємо цей індекс? Інсулін сироватки крові натще множимо на глюкозу і ділимо на 22,5. Чим вищий індекс, тим нижча чутливість до інсуліну, відповідно. Однак через значну варіабельність результатів він не рекомендується для використання в повсякденному житті. І як ми можемо запідозрити? Обхват талії в чоловіків, якщо більше ніж 101 см, і у жінок більше ніж 87 см, це показники інсулінорезистентності. Що лежить в основі розвитку цукрового діабету? Предіабет, так, інсулінорезистентність. Взагалі, що таке предіабет? Це стан, який не дозволяє нам встановити такий діагноз, як діабет, стан, який передує уже патологічним змінам, незворотним.
Критерії визначення предіабету ми можемо встановити за допомогою гіперглікемії натще від 5,6 до 6,9 ммоль на літр. Ми говоримо про натще глюкозу крові натще венозної крові. За допомогою глюкозотолерантного теста через 2 години після навантаження глюкози 75 грам глюкози від 7,8 до 11,1 це ознака предіабету, відповідно 11,1 і вище ознака діабету. І глікований гемоглобін, норма до 5,6 включно, від 5,7 до 6,4% предіабет і 6,5 і вище діабет. Пам'ятаємо про хибно високі, хибно низькі рівні глікованого гемоглобіну, тому що такий показник він не має бути єдиним скринінговим методом для встановлення або виключення стану такого, як діабет та предіабет. Відповідно, наприклад, при анеміях, після кровотечі, крововтраті, час вагітності він може бути хибно низьким. Хибно високий може бути після спленектомії, наприклад. Тут ви можете бачити тест на ризик розвитку діабету, рекомендований Американською діабетологічною асоціацією. Кожен може визначити для себе ризик розвитку цукрового діабету другого типу. І представлено уніфікований клінічний протокол щодо лікування цукрового діабету другого типу у дорослих. Він актуальний 24 липня 2024 року. Давайте звернемо увагу на фази інсулінової секреції в нормі і при інсулінорезистентності, стану, який передує цукровому діабету. У відповідь на споживання вуглеводної їжі спочатку активується перша фаза, найсильніша, яка триває короткий час. Потім, після неповного зниження рівня глюкози в крові, спостерігаємо повільну і помірну секрецію інсуліну. При інсулінорезистентності немає нормальної першої фази. На фоні базальної гіперсекреції розвивається надмірна гіперінсулінемія. І згодом буде розвиватися глюкозотоксичність, коли некомпенсована гіперглікемія ще більше посилює інсулінорезистентність периферичних клітин і пригнічує інсуліносекреторну функцію бета-клітин підшлункової залози. Тут ви можете бачити графіки секреції інсуліну та глюкози при інсулінорезистентності та вже наявному цукровому діабеті. Як же ж впливають харчові звички на розвиток інсулінорезистентності? Звичайно, ризики маємо, якщо є часті переїдання, споживання їжі з низьким вмістом жиру, з високим вмістом вуглеводів, Газовані напої, фастфуди, трансжири. Вплив харчових звичок на розвиток інсулінорезистентності теж є важлива складова, оскільки треба зважати, орієнтуватися на глікемічний індекс продуктів та інсуліновий індекс. Що таке глікемічний індекс? Це ступінь підвищення рівня глюкози у відповідь на потрапляння вуглеводної їжі порівняно із чистою глюкозою, це з цукром. Наприклад, 100% глікемічний індекс глюкози, це саме цукру, це 100%. І ми розрізняємо продукти на три такі великі групи з низьким глікемічним індексом, середнім і високим. І, відповідно, ми дуже мало говоримо про інсуліновий індекс, тому що всі знають про глікемічний індекс і хлібні одиниці, особливо пацієнти з першим типом цукрового діабету. А інсуліновий індекс, мало про це говоримо, це рейтингова таблиця продуктів, які стимулюють підшлункову залозу до синтезу інсуліну і не тільки вуглеводи. Наприклад, найвищий інсуліновий індекс можуть мати не тільки солодкі продукти, а й кефір, наприклад. Так, тому паска, знежирене молоко, йогурт і кисломолочний сир провокують значне виділення інсуліну і, відповідно, розвиток інсулінорезистентності, що веде до ризику діабету другого типу. Тут ми можемо бачити такі ілюстровані таблички з глікемічним індексом і інсуліновим індексом, можна фотографувати, дуже зручні. Як впливають контрінсулярні гормони на інсулінорезистентність? Звичайно, дуже велика ланка – це є хронічний стрес, що ми робимо останні 3-4 роки і довше, ми перебуваємо у хронічному стресі, тому що рівень кортизолу, адреналіну, вони пригнічують нормальну роботу підшлункової залози і порушують чутливість до інсуліну в таких тканинах, як ми говорили, жирова, м'язова тканина і печінка. Пов'язані хвороби з інсулінорезистентністю. В першу чергу ми говоримо про ожиріння. Ну, знаємо, що гіперглікемія спочатку знижує чутливість, а потім блокує інсулінові рецептори. Так, метаболічно асоційована жирова хвороба, стеатотична хвороба печінки. Тут правильно треба говорити. До 2020 року цей діагноз, він називався неалкогольна жирова хвороба печінки. Зараз говоримо про правильну назву.
Надлишок вуглеводів призводить до хронічної гіперінсулінемії, інсулінорезистентності, ліпогенезу, заміщення гепатоцитів печінки на жирову клітковину і утворення ліпотоксичних речовин, провокується запалення печінки і синтезуються фіброгенні активатори зірчастих клітин, тобто рубцюється печінка, розвивається фіброз печінки. Діагностичні критерії зараз метаболічно асоційованої жирової хвороби печінки ви бачите на екрані. Також важливий компонент ризику інсулінорезистентності – це синдром полікістозних яєчників. Діагноз можна встановити за наявності в пацієнтки двох з перелічених симптомів, як порушений менструальний цикл, гіперандрогенія і полікістоз яєчників. Не завжди є гінекологічна проблема, тому не тільки гінекологи мають справу зі синдромом полікістозних яєчників. Це наша спільна справа з ендокринологами. Що відбувається при синдрому полікістозних яєчників? Знижується синтез печінкою глобулін зв'язуючого статевого глобуліну. Далі, що призводить до підвищення біодоступності тестостерону вільного, підвищується синтез андрогенів у яєчниках і знижується ароматизація та експресія рецепторів до лютеїнізуючого гормону в гранулозі яєчника. Вони не дозрівають нормально. Можемо тут бачити у міжнародній настанові з менеджменту СПКЯ 2023 року, що такий цукрознижуючий препарат, який ми використовуємо як перша лінія терапії при лікуванні другого типу діабету, метформін. Ну, відповідно, також за показанням гінеколога. Теж говоримо про предіабет і ризик цукрового діабету другого типу, якщо вагітна жінка мала під час вагітності гестаційний діабет. Такі гормони, як фетоплацентарний лактоген, прогестерон, пролактин, вони у 24-28 тижні по максимуму працюють, і тому обов'язково за 417 наказу гінекології, 590 вже від 2022 року проводимо глюкозотолерантний тест.
Так, при хронічній хворобі нирок знижується ниркова екскреція, знижена призводить до підвищення адипокінів у плазмі, включаючи лептин і адипонектин у пацієнтів із хронічною хворобою нирок. Цей лептин має пошкоджуючу дію на структуру і функцію нирок, що призводить до підвищеної продукції колагену, розвитку гломерулосклерозу і протеїнурії, втрати білка із сечею. Щодо лікування, ми маємо обов'язково вплинути на ангіопротекцію, нефропротекцію, кардіопротекцію у пацієнтів з діабетичною хворобою нирок. І основні препарати група – це інгібітори АЦКТГ2 та агоністи ГПП-1. Тема вітаміну Д досить актуальна на зараз, особливо в таку пору року, як зараз, не дуже сонячну. Тому інсулінорезистентність, преддіабет, цукровий діабет, важливо говорити і про корекцію дефіциту вітаміну Д, оскільки він збільшує активність ренін-альдостеронової системи та вплив ангіотензину 2, який передає сигнал рецептору вітаміну Д, рецептору інсуліну в периферичних тканинах, а отже і відбувається пригнічення дії інсуліну у скелетних м'язах, судинах і порушується засвоєння цієї глюкози. Відповідно, активна форма вітаміну Д пригнічує диференціацію адипоцитів і можемо бачити поширення інсулінорезистентності і набір маси тіла при інсулінорезистентності та дефіциті вітаміну Д. Важливо говорити про СОАП – синдром обструктивного апної сну і інсулінорезистентність. На сьогодні хочу згадати за цей синдром та розвитку при цьому предіабету інсулінорезистентності. Нестача сну пов'язана з гормональними змінами, які впливають на інсулінорезистентність та вироблення інсуліну. Наприклад, мелатонін і кортизол, що продукуються в гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникових осях, регулюють цикл, такий як сон, неспання, мають зворотній зв'язок. Однак ці закономірності порушуються при короткій тривалості сну, особливо якщо цей сон він неглибокий, неякісний. Внаслідок цього рівні кортизолу зростають як контрінсулярний гормон ввечері та повільніше знижуються. Такі зміни можуть призвести до зниженої реакції бета-клітин на глюкози та меншої чутливості до інсуліну через нижчі рівні глюкозоподібного пептиду 1. Тому як попередити розвиток синдрому обструктивного апної сну та прогресуванню інсулінорезистентності – це вчасний повноцінний сон, темрява в кімнаті, мелатонін. Ну, тут з темрявою вже ми Тут особливі моменти. Тому ми вважаємо, є дослідження, до речі, що не тільки в темряві корисно спати, а і при світлі саме червоному. Тому було таке дослідження, що інфрачервоне світло в нічничках покращує сон і покращує синтез мелатоніну. Принципи лікування інсулінорезистентності ви бачите на екрані, ми стараємося їх дотримуватися: модифікація способу життя, дієта, регулярне оптимальне фізичне навантаження і лікарські засоби за показаннями. Перша лінія лікування цукрового діабету другого типу і дуже часто предіабету – це метформін. Що він робить? Сприяє покращенню чутливості до інсуліну. Друга лінія – це тіазолідиндіони. Ми менше використовуємо такі препарати за протипоказанням або обмеженим використанням метформіну, або непереносимості його. Зараз поговоримо про таку групу препаратів, як агоністи рецептора глюкагоноподібного пептиду 1, ГПП-1. На зараз використовується дуже часто ліраглутид, семаглутид, уже тирзепатид є. Але пам'ятаємо, як я їх називаю зараз, ця група препаратів, що самі інстаграмні препарати цього сезону. Це не є панацея для схуднення, це препарат для лікування саме цукрового діабету другого типу. І як бонусі ми можемо побачити покращення інсулінорезистентності і зменшення ваги. Яким же ж чином зменшується вага? Через вплив на гіпоталамус, на центр насичення у гіпоталамусі, мозок не отримує такого імпульсу про голод. Через вплив на шлунково-кишковий тракт повільніше вивільнюється, повільніше відбувається перистальтика кишківника, а також вміст шлунку, в який в шлунок потрапляє їжа знаходиться там набагато довше, і пацієнт відчуває повне насичення. Інгібітори ДПП-4, дипептидилпептидази 4. Що це за препарати? Мають глюкозозалежну стимуляцію секреції інсуліну і добре поєднуються із метформіном. ДПП-4 – це фермент, який блокує ГПП, глюкагоноподібний пептид 1, про який ми говорили попередньо. І для того, щоб забезпечити глюкозозалежне виділення інсуліну, нам треба заблокувати цей фермент за допомогою препарату, щоб забезпечити нормальний синтез інсуліну і відповідь його на вплив на потрапляння глюкози в організм.
Інгібітори НЦКТГ2, натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу. В Україні представники це дапагліфлозин і емпагліфлозин. Вони зменшують реабсорбцію глюкози у канальцях нирок, що призводить до глюкозурії і зниження концентрації глюкози в крові. Обов'язковими є для лікування цукрового діабету другого типу із такими станами, як хронічна хвороба нирок і серцева недостатність та без цукрового діабету. Так, я вже завершую. Рідше використовуємо похідні сульфонілсечовини, які будуть стимулювати саме виділення інсуліну. І хочу тільки нагадати про дієтичні рекомендації. Вони мають більший успіх в порівнянні, вони мають 50% успіху в порівнянні з застосуванням препаратами. Звичайно, це має бути харчування без перекусів, час, кратність вживання їжі однакова, обмежувати прості вуглеводи і немає заборони суворої продуктів, тому що все, що ми, скажімо, забороняємо, наш організм, наш мозок хоче зробити з точністю навпаки. Тому ми говоримо завжди обмежуємо, а не відміняємо. І фізична активність 150 хвилин на тиждень. Рішення щодо призначення та вибору лікарських препаратів ми зважуємо за рахунок супутніх станів. І головне, інсулінорезистентність – це не хвороба, це стан чутливості до тканини. Слід взяти контроль над ускладненнями до того, як вони з'явилися. Дякую за увагу.
Хочу подякувати лікарю-ендокринологу, керівнику гуртка ендокринології. Дуже дякую вам за класну змістовну лекцію.